Президент, Україна, наші сили оборони виграли би значно більше, якби в тилу ось цей діалог з делегуванням. Тобто у нас все концентрується в руках, і вони думають, що все, ми все тримаємо під контролем. Ні, тут треба навпаки поділитися відповідальністю, делегувати, сказати: слухай, ти класна в цьому, їдь, ось набір завдань, виконуй.
Ти лідер релігійної спільноти, будь ласка, їдь, ось тобі хочемо поділитися з нашою інформацією. Зверни увагу на того, на того, хоча би так.
Ну, ну я пригадую, от навіть коли ми в Галіфакс взяли Юлю Микитенко.
Да? Галіфакс – це в Канаді, міжнародний безпековий.
В Канаді безпекова конференція, де тоді ще був очільник Пентагону Остін. І коли Юля Микитенко в формі підійшла до Остіна, і він коли побачив форму, він зразу каже: ой, я там п'ять років теж був військовим. І вони почали комунікацію, потім витягли прапор з Херсона. І вона паралельно сказала, що в нас там немає БТРів, зависли рішення в Пентагоні, дали м, голова його офісу, обмінялися контактами, далі пішла комунікація. Тобто це наочний приклад, коли військова на безпековій конференції з доступом до очільника Пентагону не просто зробила фотографію, а ще для своєї бригади і не тільки виклала певний список і зробила додаткову комунікацію, додала цього sense of urgency, що це нагально, давайте, бюрократи, пришвидшуйте якісь рішення.
Угу. Тоді мені казали люди, які я знаю в Пентагоні, що керівник Пентагону Остін був ну дуже такий touched, тобто вражений, розчулений.
Розчулений.
Да. І тому такі особисті контакти для навіть топ високого рівня людей в Америці чи де-інде з нашими людьми, які воюють, які втрачають рідних, які повертають вкрадених дітей з-за кордону, які щодня там під обстрілами. Ось ця громадська адвокація і комунікація, вона надзвичайно впливає, вона потужна. Вона може бути на рівні десь такому, як і виступ Зеленського.